Єдина у серці надія, побачимо скоро Христа, Він прийде у славі нетлінній, за тими, хто з ним до кінця. Хвалу тобі, Боже Всевишній, співають подячно серця, любові своїй милосердній, даруєш ти нам небеса. Нехай вічна слава і хвала лунають лиш для Христа Царя, гріхи всього світу Він узяв і нам на життя надію дав. Сьогодні чекає Він тебе, віддай йому серце ти своє, іди разом з ним у небеса. Своєю міцною рукою ти небо безкрає створив, то я скажи перед тобою, що ти мене так полюбив, прости, що моєю виною розп'ятий ти був на хресті, своєю безцінною кров'ю спасіння дав вічне мені. Нехай вічна слава і хвала лунають лиш для Христа Царя, гріхи всього світу Він узяв і нам на життя надію дав. Сьогодні чекає Він тебе, віддай йому серце ти своє, іди разом з ним у небеса. Спасе мій, веди мене, Твоїм словом лиш душа моя живе, нехай вічна слава і хвала лунають лиш для Христа Царя, гріхи всього світу Він узяв і нам На життя надію дав, сьогодні чекає він тебе, віддай йому серце ти своє, іди разом з ним, разом з ним у небеса. Сьогодні чекає він тебе, віддай йому серце ти своє, іди разом з ним, разом з ним у небеса. Сьогодні чекає він тебе, віддай йому серце ти своє, іди разом з ним, разом з ним у небеса.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час пропоную пороздумувати над Словом Божим. І будемо читати текст, який записаний в книгі Приповісті Соломона, другий розділ з 1 по 9 вірш. Читаємо такі слова. «Сину мій, якщо ти приймеш слова мої і цінуватимеш мої поради, і прислухавшись до мудрості, і прихилиш серце до розуміння, якщо ти благатимеш тямущості, прозріння, прагнутимеш мудрості, якщо ти будеш прагнути його, мов срібла, і шукати його, мов сховані скарби, тоді ти осягнеш шану до Господа і пізнаєш Бога. Господь дає мудрість, з його уст сходять знання і розум. Він є джерелом успіху для праведних, захистом для тих, хто живе по честі. Він охороняє законність і наглядає за шляхом вірних йому. Тоді ти зрозумієш, що добре життя для праведних і чесних. До цього місця. Брати і сестри, знаєте, всі ми бажаємо служити для Господа найкраще. Всі ми бажаємо зростати для того, щоб пізнавати нашого Бога, нашого Творця, нашого Спасителя. Всі ми хочемо бути ефективнішими для Нього і бажаємо, щоб наше служіння або наше ходіння перед Ним, воно було якнайкраще. І що для цього потрібно робити? Або які міри я для цього приймаю? Які інструменти я використовую в своєму житті? І читаючи цей текст, я розумію, що ми читали: «Сину мій, якщо приймеш слова мої і цінуватимеш мої поради».
Зростати для Бога у служінні, у відносинах неможливо без Його Слова. Неможливо без того, щоб любити Його Слово. Неможливо без того, щоб читати Його Слово, жити їм. Якщо в мене немає бажання пробувати в Його Слові, якщо в мене немає часу для того, щоб читати Його Слово або приділяти якийсь час для того, щоб бути в Його Слові, то, мабуть, що моє зростання у відносинах з Богом неможливе. Тому що без Слова Божого ми не можемо духовно зростати, без Слова Божого ми не можемо черпати цю мудрість Божу для свого життя. Тому Слово Боже, воно необхідне. В наш час багато речей, які відволікають нас від Слова Божого. Гаджети, телефони, комп'ютери, висока зайнятість, і ми не знаходимо час для того, щоб десь зупинитися в цій всій метушні і схилитися перед Його Словом, черпати ці мудрі слова з Його Слова, надихатися Його мудрістю. Так би хотілося, щоб ми знаходили цей час, щоб в нас в житті були такі зупинки, де ми можемо зупинятися і своїми думками поринати у Божу мудрість. Шостий вірш читаємо такі слова. Господь дає мудрість, і з його уст сходять знання і розум. Ми десь думаємо, або, можливо, хтось так думає, що то неефективно приділяти час для того, щоб читати Слово Боже, можна щось зробити, можна більше зробити справ, більше заробити грошей, більше чогось досягнути, більше навіть відпочити, але ми втрачаємо якраз Божі благословіння. Ми втрачаємо цей канал, яким Бог може збагатити моє життя радістю. Ми втрачаємо ці можливості, що Бог може збагатити моє життя щастям, мудрістю, успіхом. Тому ми читали, Господь дає мудрість, з його уст сходять знання і розум. Він є джерелом успіху для праведних і захистом для тих, хто живе по честі. Він охороняє законність і наглядає за шляхом вірних його. Знаєте, такі хороші слова.
що Він наглядає за шляхом вірних Його. І нам здається, що Бог, можливо, десь не бачить, або ми забуваємося про те, що Бог постійно дивиться за моїм життям. Бог постійно слідкує і охороняє, і оберігає мене. І це є велике благословіння і підбадьорення для нас, що Бог, Він все передбачує, Він все знає. Він постійно знає, що я говорю, Він постійно знає мої думки. Він завжди бачить, куди я йду, і Він знає кінцевий результат тієї дороги. Тому, як ми читали в 9 вірші, тоді зрозумієш, що добре життя для праведних і чесних. І якраз Божа мудрість, вона вчить нас цієї праведності, вона вчить нас бути чесними, вона вчить нас поводитися, так як говорить Слово Боже. І ми читаємо: тоді ти зрозумієш, що добре життя для праведних і чесних. Так би хотілося, щоб в своєму житті ми також це зрозуміли, що з Богом справді добре, що вивчати Його Слово – це справді корисно, це ефективно, це є розумно. І хай Бог дасть нам мудрості, дасть нам розуміння, щоб я в своєму житті і кожен із нас ми знаходили час для того, щоб вникати в Слово Боже, для того, щоб вивчати Його, для того, щоб досліджувати Його, і щоб ми з вами справді були тими людьми, яких Бог охороняє, якими Бог дивиться, яких Бог провадить. Щоб ми справді з вами зрозуміли, що добре життя, воно справді тільки із Богом. Хай Бог нам дає в цьому мудрості, а йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.